Важливе попередження для всіх: дні з 18 по 24 вересня для всіх нас є достатньо небезпечними. Пояснюю, чому так. 21 вересня відбувається сонячне затемнення, яке і закриває коридор затемнень. Це дуже така містична і непроста подія, бо коли відбувається сонячне затемнення, на нас можуть чекати неприємні ситуації. Це вже факт, воно перевірено. Навіть лікарі це підтверджують, але вони навіть можуть деякі не вірити в астрологію, але вони підтверджують факт, що коли сонячне затемнення, дуже багато аварій, катастроф, нещасних випадків, дуже багато поступає людей в лікарню. Чому так відбувається? Тому що на нас дуже такий діє негативний вплив, і навіть на рівні масштабному можуть бути катастрофи, катаклізми, такі дуже жорстокі ситуації, загострення воєнних конфліктів. Люди можуть бути такими роздратованими, злими, вступати в ругані конфлікти, суперечки, навіть бійки. Тобто на взводі можуть бути всі от в період з 18 до 24 вересня. Звісно, ми ніколи не ігноруємо повітряні тривоги, особливо в ці дні, бо є ризик дуже масштабного обстрілу або серйозного такого удару. Тому ніколи не ігноруйте повітряні тривоги. Взагалі, навіть є ризик там аварії, там на дорозі переходили дорогу, щось може статися, порізи, опіки. Все це дійсно від чогось дрібного до чогось масштабного може відбутися в період такого впливу на нас негативного від сонячного затемнення. Пам'ятайте, навіть якщо ви в астрологію не вірите, це не значить, що на вас не діють планетарні зміни і різні обставини, які викликані планетарними такими змінами. Тому обов'язково підписуйтесь. Тут я більше розповідаю про астрологію, про всі астроновини. Як бачите, все достатньо актуально і важливо, і може дійсно дати вам корисну інформацію, яка вам убереже життя навіть.